Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про те, як можна розвинути впевненість у собі. Я не буду казати, що я супер-мега-експерт і впевнена в собі на сто відсотків пані, але я вважаю, що я е, певний шлях пройшла е, і зробила значні успіхи в цьому. І хочу поділитися своїми деякими висновками. Для мене впевненість у собі базується на трьох таких китах, на трьох головних засадах. Перша засада – це привласнення собі своєї сили. Коли ми народжуємося, нас можуть ростити люди, які надають нам багато фізичної сили, вони нас годують, вони нас одягають і так далі. Але від того, чи вони будуть спонукати нас до розвитку нашої внутрішньої сили, чи навпаки будуть нас критикувати, порівнювати з кимось, це дуже залежить від, скажімо, їхніх там власних певних психологічних настанов і від їхньої біографії, що вони самі пережили, який досвід вони мали. Більшість нормальних батьків все-таки дуже сильно опікуються тим, щоб дитина зростала здоровою, сильною, вдягненою і навченою. А от за психологічний аспект, ну, ми не можемо так завжди сказати, тому що, ну, скажімо так, ще в радянські часи не було так багато психологічної літератури, було багато покалічених морально-психологічно людей серед покоління наших бабусів, дідусів, тому що вони були дітьми війни і, відповідно, вони звикли до жорстокості сильної щодо себе, і, ну, от, тому що люди були на межі виживання, і, відповідно, вони транслювали таку дуже диктаторську руку часто, ну, звичайно, що не завжди, але часто нашим батькам, і потім наші батьки, відповідно, <laughs> ростили нас. Тому на пострадянському просторі, де була політична диктатура, оця політична диктатура, вона, в принципі, відображалася і в родинах пересічних громадян. І тому багато кому <laughs> відшибло впевненість у собі, навіть якщо від природи людина народилася з темпераментом, який передбачає дуже сильну впевненість у собі, дуже сильну таку асертивність, тобто вміння наполягати на своєму, йти до своїх власних цілей і бажань, але разом з тим не ображаючи інших. Тобто не агресивність, а саме асертивність.
Подивлюся на годинник, бо в мене скоро починається робота. Так от, значить, е- привласнення собі своєї власної сили – це дуже важливо. Е- дуже важливо розуміти, е- що я можу. Оце перше. Не те, що там, що зі мною там робив тато, робила мама, що вони мені неприємно казали, як вони мене критикували. Це можна трошки попрацювати з психологом, з психотерапевтом. Чому кажу трошки? Тому що якщо це не величезна якась комплексна травма, а просто були нормальні батьки, але десь там хтось щось по ходу життя там не так сказав. Можна декілька сеансів попрацювати, але наголошую, оці декілька ляпів наших батьків не мають перекреслювати все те добре, що вони для нас зробили. Тому що я дивлюся, що останнім часом це така дуже серйозна помилка психологів, що вони не наполягають на тому, що так, ми з вами попрацювали над деякими сторонами, але ви маєте знати, що упродовж років ваші батьки для вас дуже багато і доброго зробили, а не просто там образив, тут там я не так сказав, чи по попі ударив. <laughs> От. Коли ми привласнюємо собі свою власну силу, на що я можу зроби, робити, на що я можу спиратися, чи можу я сама себе забезпечувати? Дуже важливо, як на мене, усвідомлювати, що ти можеш сама себе забезпечувати на базовому гідному рівні. Тобто оплачувати себе, собі житло. Я не кажу розкішне, я не кажу о, речі, послуги, сегменту люкс, важкий люкс, ні. Базові нормальні для тебе речі. Житло, базову їжу, базовий, базовий якийсь набір одягу, там, якихось речей <laughs> необхідної гігієни. І тут дуже важлива також от, страхова медицина. Чому я постійно про це кажу? Тому що це зазвичай таки дуже великий е- сегмент нашого, витрат нашого бюджету. Тому дуже непогано для впевненості у собі мати страховку медичну. Ось, коли мені казали юною дівчиною, що для того, щоб бути щасливою у заміжжі, тобі треба стати менш сильною, не показувати свою силу, не показувати свій інтелект, для мене це завжди означало тільки одне, що жінки, а, розмовляють штампами Радянського Союзу, які вони погано розуміють, але повторюють ці штампи як папуги. І номер два, якщо таке кажуть чоловіки, в принципі, вони роблять те саме, але для мене це ще означало, що чоловік, який мені це каже, не дуже, не, ну, не впевнений в тому, що він інтелектуально є мені рівн, рівним, і що, є, і що він є мені <laughs> рівним за силою якоюсь внутрішньою.
І я розуміла дуже чітко, що це взагалі не моя проблема, я не збираюся ставати або показувати, що я тупіша і слабкіша. Я просто, я маю розвиватися, я маю нарощувати навпаки свою силу, я маю навпаки нарощувати свій інтелект, просто шукати чоловіка або, скажімо так, обертатися в таких колах, де я зможу знайти <laughs> людину, яку це або А не буде бентежити, або Б, його це просто не може бентежити, тому що він від мене і більш розвинений інтелектуально, і більш розвинений по силі. А, скажімо, ну, по моральній силі, так, я, я не, не беру, звичайно, якісь фізичні аспекти, <laughs> то це зрозуміло. А для мене дуже комфортна ситуація, коли це десь отак от. Я отут, чоловік отут. За силою моральною, за інтелектом. Тут мені отак комфортно. Не отак, не я отут, навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, це десь отак от трошечки. Тому що жінка все-таки хоче відчувати себе більш захищеною, а ми більш захищеною можемо себе відчувати, коли чоловік, ну, трошечки в чомусь нас, ну, принаймні я, я не, не знаю, як всі, в чому, в чомусь нас, від нас сильніший, так, розумніший. Номер два. <clears throat> Після привласнення собі своєї власної сили, після того, що ти можеш сама себе на базовому рівні забезпечувати і не будеш підгоняти себе під якісь необґрунтовані штампи суспільства. Це керування своїм настроєм. Розумієте, дуже важливо, як на мене, для впевненості в собі розуміти, що ніхто не має створювати тобі настрій. Дуже добре, коли тобі не клампоцують мозок, <laughs> це одна річ. Але м- очікувати, що хтось буде створювати тобі постійно свято, постійно класний настрій, біля тебе бігати двадцять чотири години на добу, і тільки тоді ти будеш щасливою, це дорога в нікуди, це шлях в дуже низьку самооцінку. Тоді ти будеш постійно виходити з режиму, що мені недостатньо. Натомість, що я роблю? Ну, наприклад, якесь свято, я, наприклад, його святкую сама. Я піду і куплю собі той подарунок, що я хочу, або що я можу. Якщо я не можу купити зараз той, що я хочу. Бо в мене такі смаки. <laughs> Мені іноді хочеться щось таке, чесно кажучи, досить недешеве. Ось, і все. Я зроблю собі настрій сама. Я постійно спираюся на те, що мене наповнює, з того, що мені доступно. І я роблю це. Наповнює мене послухати мого улюбленого блогера, я слухаю. Наповнює мене в Рахові піти погуляти під горами, подивитися на красиву тису, на її розлив. Я піду. Наповнює мене бути, от я коли в Дніпрі жила, І у нас аеропорт наш був, я дуже любила атмосферу аеропорту, я не знаю чому, особливо от нашого аеропорту. <laughs> Я їздила в аеропорт для того, щоб набрати ту, ту енергетику. Я не знаю чому, може він побудований на якомусь місці сили наш аеропорт, але я його просто обожнювала. От саме місце те. те. А наповнює мене купити якісь живі квіти, от саме такі, які мені зараз хочеться, я піду і куплю. От, от розумієте, отак от. І завжди, навіть якщо це опирається, наприклад, у когось в гроші, його наповнює там поїздка кудись в щось там таке екзотичне і дороге, майже завжди, і, і немає зараз, наприклад, на це можливості, майже завжди знайдеться якийсь аналог наповнення, наповнення, який буде вам підсильний матеріально або взагалі безкоштовний. Просто треба сісти і написати собі. Сісти і написати. Навіть дівчата, навіть ем, певний макіяж <laughs> і певний манікюр, і, і носити сьогодні певні прикраси, і, і, і те нас може наповнювати. Тобто, розумієте? А, тобто керувати своїм настроєм настільки самостійно, наскільки це можливо. І не очікувати від інших, що вони будуть нам заносити хвости на, на поворотах. <laughs> Ось. Так. І третє, що, мені здається, допомагає впевненості у собі, це працювати над своїм колом позитивного спілкування. Дуже знекрилює нас спілкування з людьми, які постійно обрізають нам крила. Справа в тому, якщо люди вам постійно обрізають крила, скоріше за все, вони ем, або так самостверджуються за ваш рахунок, ем, тобто чогось їм дуже не вистачає, там щось внутрішнє дуже не так, в незалежності від їхніх зовнішніх результатів, тому що коли у людини все так, внутрішньо вона в гармонії з собою, вона йде туди, куди їй потрібно. Не будемо казати, чи вона супер успішна, чи не супер, чи вона на шляху, але вона відчуває себе просто в гармонії, вона не буде нікому обрізати крила. Якщо ви знаходитеся в ситуації, коли вам постійно обрізають крила, це не означає, що треба розсваритися з цими людьми, особливо коли вони ваші близькі. Це просто означає, що вам треба дистанціюватися і бажано оточити себе людьми, які а, такого не роблять, принаймні. Ось, з якими у вас або рівне підтримуюче спілкування, або взагалі позитивне і наповнююче спілкування. Це дуже важливо. І дуже важливо, я вважаю, Працювати певним чином над своєю харизмою. А як можна працювати над своєю харизмою? Ну, по-перше, привести свою зовнішність у ту мінімальну базову якусь форму, яка вас би самого або саму влаштовувала плюс-мінус. Ось. І тут також можна погратися тим, що не фокусуватися там на якомусь зайвому кілограмі на попі або на животі. Бо, знаєте, один сфокусувався на зайвому кілограмі на попі і на животі, впав в якусь депресію, набрав ще двадцять кілограмів, отим все і закінчилося. А можна зрозуміти і усвідомлювати, що в тебе є, ну, як на, у мене, наприклад, зараз, там якісь зайві кілограми у мене на животі. <laughs> Ось. А, але фокусуватися на тому, що в тебе, я не знаю, красиві очі, у когось, у когось губи, у когось волосся, у когось вії, у когось ще щось. Фокусуватися на тому, що ти робиш все, що ти можеш зі своєю зовнішністю, з, з тим, що в тебе окей, а з тим, що в тебе ти вважаєш не окей, ти просто над цим планомірно працюєш кожного дня потихенечку, якийсь там базовий мінімум вправ, базовий мінімум уваги на дієту, от і все. І дивишся, за півроку людина взагалі забула там за свій якийсь кілограм, скинула його, <laughs> знаєте, благополучно, і живе своє, живе своє нормальне повноцінне життя. Тобто працювати над своєю такою базовою зовнішньою харизмою дуже важливо. Для цього треба привести в нормальний стан, який вам плюс-мінус подобається, свою зовнішність. Тут я підкреслюю, зазвичай це має бути якийсь трошки догляд за вашою природною, природною формою. Ось, не, ну, дуже рідко, коли це, коли це потребує якогось там втручання пластичного хірурга чи ще щось таке. І, відповідно, трошки над мовою можна попрацювати, трошки над світоглядом можна попрацювати. Але тут перше-наперше це все-таки приймати себе от таким, яким ти є, і за таким, яким ти є, доглядати настільки, наскільки ти, наскільки не то, що ти можеш, а наскільки тобі комфортно. Тому що ми можемо доглядати там до кінчиків нігтів, але наскільки це буде і кожному комфортно, не кожен хоче на цьому фокусуватися. Я, наприклад, не хочу. Мені подобається зробити манікюр, Так, подобається, базовий макіяж, ну, зазвичай. Ось, ну, якісь такі речі, але щоб я циклилася на цьому і фокусувалася цілими днями, я не можу сказати, що мені це цікаво. Я не людина, не жінка, яка ходить цілими днями по салонах, мені це просто не цікаво. Я не жінка, яка цілими днями готує, мені це просто не цікаво. <laughs> Я жінка, яка цілими днями читає, мені це цікаво. <laughs> Ось. Але це не заважає якомусь базовому зазвичай догляду. І також це м, працює на нашу харизму. Я можу сказати, в чому я ще трошки вагаюся щодо харизми. Е, мені здається, от треба поспостерігати, що я набагато краще виглядаю, коли все-таки я підбираю речі, на які мені пасують, бо в мене ще до цього якась є схильність, а все-таки ем, такі, які мені подобаються. У мене певний такий пси-, м, кольоровий тип зовнішності зима, холодний, ну, обличчя я маю на увазі. І тому мені пасують певні такі речі, <laughs> а подобаються мені речі, які пасують кольоровому типу осінь. І е, треба мені поспостерігати, якщо я все-таки буду купувати, наприклад, речі, які пасують кольоровому типу осінь, і е, от такі візерунки і так далі буду їх носити, носити, е, як, як буду я виглядати. Мені здається, що, можливо, сама загальна гама буде виглядати трошки гірше з точки зору колористики, стилистики, але мені чогось здається, що е, енергія, оцей вайб від мене, як від людини, буде більшим, якщо і таким більш цікавим, соковитим, якщо я буду одягнена в ті речі, які мені не пасують об'єктивно, а які я люблю, які я душею обираю. Я, наприклад, приходжу в магазин одягу, і я, ну, мені падає око на от такі візеруночки. От, вибачте, що там я тільки каву пила, от десь таке. Але коли я його одягаю, бачите, я трошки як в піжамі виходжу. Але мені здається, що все-таки, якщо я буду дотримуватися того стилю, який мені подобається, от все-таки милашество, якщо так сказати. Бачите, я одягаю таке однотонне, однокольорове, тому що воно мені пасує. А от таке от воно мені не дуже пасує, але мені здається, що моя харизма буде більшою через те, що соковитішою, через те, що ну, просто людина буде вдягнена в те, що їй е, подобається душевно. Ось, тому мені здається, от впевненість, впевненість у собі для мене працює от на, на трьох таких засадах. Привласнення собі своєї е, власної сили, тобто, що я можу, яка в мене професія, що я можу дати суспільству, на чому я можу заробляти, чим я можу бути цікавою. Привласнити себе, не розпорошувати. І не обов'язково це має бути двісті п'ятдесят якихось речей. Якщо у вас є гарна професія, ґрунтуйтеся, значить, заземлюйтеся, знаєте, от, На ній, будьте з нею як зі своєю опорою, поставте, достаньте свої дипломи, достаньте свої сертифікати. Це все дуже важливо, тому що люди часто впадають в хандру, хоча в них насправді дуже багато інструментів, якими вони просто чомусь не користуються, вважають, що ну і що до такого. Як одна мені пані сказала, вона закінчила престижний дуже виш і гарну спеціальність, вона каже, ну і що тут такого, ну воно у всіх є. Ні, воно, ні, воно не у всіх є. В Нідерланди приїздять люди з таких країн, де вони навіть не вміють читати своєю власною мовою. Розумієте, не кажучи вже про іноземні, не кажучи вже про дипломи бакалавра і магістра. Ось, е, керування своїм настроєм – це дуже важливо, створювати е, собі власний настрій і бути за нього відповідальною. Це не означає, що нам ні, ніхто нам не може його споплюжити, це не означає, що ми завжди маємо бути в супертонусі, ні. Але навіть розуміючи, що так, я зараз не в супертонусі, я зараз в якійсь хандрі, ну окей, вечір похандрили, <laughs> два дня похандрили. Звичайно, я не кажу про відгорювання горя, якщо ви когось втратили, якщо там якась травма сильна, ну воно не про це, не про таку глибину болю, але якщо просто нападає якась там хандрова хандра, то треба вміти з цього самостійно виходити. Для мене це один з важливих елементів і самоповаги взагалі, і впевненості у собі. І працюємо над своєю харизмою, а це дуже сильно зовнішній вигляд, щоб нам було з самими собою приємно, і щоб ми на, на цьому, після того, як ми зробили його приємним, не дуже сильно фокусувалися, що у нас там щось не так, що у нас там манікюр якийсь не такий, нам ну, лячно нігті показати, чи в нас там щось там нас бентежить. Ну, мовно кажучи, мені часто не подобається, коли корені не, не, тому що сивини вже багато, коли корені не профарбовані, я можу там трошки хвилюватися. Ну, якийсь базовий такий, знаєте, набір, і все, і погнали. <laughs> Так що такі мої поради, принаймні це те, на чому я фокусуюся. Але головна засада з цих всіх – це все-таки привласнення собі своєї власної сили. Нікому не віддавати, не минулому, не майбутньому, ні батькам, які там щось десь так сказали не так, з кимось порівнювали, а ні якомусь там коханому або коханій, яка нас, значить, відштовхнула. Нічому не віддавати свою силу. Триматися, тримати, привласнювати і стояти дуже, або намагатися стояти дуже міцно на своїх власних ногах. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!